Вітаю! В ефірі програма «Влада і громада» і я, Ірина Салій. Хмельницький, звісно, не Херсон чи Маріуполь, але наслідки війни відчуваємо також. Попри все, місто живе, розвивається. Про економіку Хмельницького у наш непростий час поговоримо із заступником міського голови Миколою Ваврищуком. Вітаю, пане Миколо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розпочнемо з оптимістичного. Які ж підприємства міста все ж таки у нас непростий час нині живуть, розвиваються і не припиняють свою роботу?
Насправді, дійсно дуже складний час і чимало підприємств продовжує роботу, але я би тут хотів відзначити, не просто продовжує, а є частина підприємств, які навпаки розвиваються. Ми буквально за останні 2 місяці з управлінням економіки відвідали близько десятка підприємств. І хочеться дійсно ще раз наголосити на тому, що частина з них, попри складні часи, розвивається. Знаєте, це як своєрідний такий ескалатор, коли ми стаємо на ескалатор, точніше не стаємо, а йдемо проти нього, і тільки ти зупинився, відповідно, зразу відкочуєшся назад. Частина підприємств це розуміє, і частина підприємств далі розвивається, ба більше в складні часи. В складні часи потрібно набагато більше робити зусиль для того, щоб залишитись на плаву, і це кожен підприємець може підтвердити. Тому на сьогоднішній день це боротьба. Боротьба з обставинами, боротьба з економічною ситуацією зі сторони бізнесу, я маю на увазі. Ну, але хмельницький бізнес тримається, і попри те, що такі визначальні для країни часи, і ніхто не має рецепту, як з цим боротися, тому що фактично жодна країна не переживала таких часів і такої війни за останні кілька десятків років, як Україна. Незважаючи на це все, бізнес ще й допомагає Збройним силам України. Тобто наш хмельницький бізнес, я дуже вдячний бізнесу, тому що вони допомагають чимало. Ведуть бізнес, намагаються залишитись на плаву, розвиваються і при цьому всьому донатять, купують необхідні речі для Збройних сил України і підтримують як можуть.
А розкажіть, як нині працюють хмельницькі ринки, які є одним із головних джерел поповнення міського бюджету?
Справді, на ринках ситуація складна, тому що це видно і з тих обставин, які виникають і електроенергія, і загальна економічна ситуація. Ну, знову ж таки, ринки працюють. Хмельницька міська рада підтримала ринки, забравши з них сплату за оренду землі і сплату земельного податку за 2 місяці на початку війни. Таким чином ми підтримали, і депутати Хмельницької міської ради підтримали бізнес, який працює на ринках.
Ну і ринки на сьогоднішній день працюють, як це дає змога з електроенергією і з іншими обставинами. Я зараз говорю про повітряну тривогу, тому що насправді на ринку є укриття, але вони є далеко, тому от ці обставини дуже сильно впливають безпосередньо на роботу ринку. Але знову ж таки, я вдячний всім ринкам, керівникам, особливо підприємцям, які там працюють, які не лише просто працюють, а й сплачують податки. Це надважливо сьогодні сплачувати податки. Ми збиралися з керівниками ринків уже двічі протягом от саме воєнної кампанії. Ринки теж залучені у допомозі Збройним силам, дуже активно залучені, і вони допомагають нашим військовим частинам, нашим військовим формуванням, які знаходяться зараз на передовій і в східній, південній частинах України. І ринки, дійсно, це такий багато років залишався таким двигуном розвитку економіки міста, продовжує залишатись, тому що не одна тисяча підприємців і далі працює на ринках.
А розкажіть, ви сьогодні стикнулися з таким новим явищем, як підприємства-переселенці. Як вони в нас діють в місті і як ви їх підтримуєте?
Завжди наша постановка питання була в Хмельницькій міській раді і від міського голови про те, що бізнесу не потрібно заважати. Але попри це все, ми не просто не заважаємо бізнесу, ми й даємо їм бізнесу інструменти, які можна використовувати у розвитку. Ось це наша стратегія. Ми не заважаємо, ми не робимо якихось дурних речей, обмежень для бізнесу, але паралельно ми пропонуємо деякі інструменти, які дозволять бізнесу розвиватися. І саме завдяки цьому, до речі, Хмельницький в 2020 році став якраз перше зайняв місце за індексом конкурентоспроможності. Це коли сам бізнес безпосередньо голосував і визначав відносини з владою, відносини з містом і наскільки ця співпраця хороша, корисна. Тобто це думка бізнесу абсолютно, а не експертів чи влади. Тому ми дійсно стикнулися з поняттям бізнесу переселенців, такого релокованого бізнесу, і саме тут знову ж таки включився ще один аспект нашої допомоги. Тому що, приїхавши з зони бойових дій або з тих місць, де ракети літають набагато частіше, ніж в Хмельницькому, ми зрозуміли і побачили, що цей бізнес потребує допомоги. Ми створили базу велику, управління економіки дуже активно почало працювати над тим, аби створити таку велику базу приміщень, які є в Хмельницькому, для того, щоб усі підприємці, які зверталися, зверталися чимало, могли отримати зразу площі, інформацію по площах, по власниках, про те, де ці площі знаходяться, які площі вільні. Це дуже допомогло бізнесу. У нас були такі випадки, історії, коли бізнес отримав таку інформацію, вже через день-два говорив, ми домовилися з власником приміщення, ми туди заїжджаємо, ми починаємо роботу. Тобто на початкових етапах ми дуже багато роботи зробили, аби скомунікувати бізнес релокований з бізнесом Хмельницьким, для того, щоб вони отримали площі.
Після того всього ми допомагали не лише з пошуком, ми допомагали логістично. Частина підприємств, ми, Хмельницька міська рада, допомагали релоковувати з Харківської області, з Дніпропетровської області. Для прикладу, відсилаємо гуманітарну допомогу фуру на Харківську область, а назад він везе верстати релокованого бізнесу. Це теж було дуже активно застосовано саме навесні. Ну і частина бізнесу поїхала, і це дуже позитивно, тому що це означає, що їхні території були деокуповані. Велика частина бізнесу до нас приїздила з Чернігівської і Київської областей, коли там були бойові дії. Після деокупації вони, слава Богу, повернулись. Взагалі для нас бачення, ми дуже хочемо, бо релокований бізнес весь поїхав з Хмельницького. Це буде означати, що їхні території деокуповані, Україна вільна, і вони можуть повернутися туди, де вони починали свій бізнес.
Вільні.
І, до речі, за ініціативи міського голови Олександра Симчишина, він це пропонував багатьом мерам, і це слушно, і багато міських голів прислухались до цієї ідеї. Ми не просили, не змушували жоден бізнес перереєстровувати тут в Хмельницькому. Тобто <clears throat> наша позиція була такою, що бізнес, якщо він приїхав з Чернігівської області, чи з Харківської, чи з Дніпропетровської, нехай платить податки там. Там ці кошти набагато необхідніші, ніж тут в Хмельницькому. Не будемо говорити, що тут ідеальна ситуація, все дуже добре, але вони точно ці кошти, ці податки більш необхідні в тій області, звідки от вони приїхали. Ну, а тим часом вони дають робочі місця нашим хмельничанам, наші хмельничани отримують заробітні плати.
А все ж таки є підприємства, які припинили свою діяльність або, можливо, заморозили, і як це вплинуло на економіку?
Нам невідомо про факти якихось великих підприємств, які зупинили повністю свою діяльність. Нам відомі факти про те, що дуже сильно впали обороти, і нам відомі факти про те, що були частина проблем з логістикою, тому що ж логістичні цепочки всі поламалися після початку війни, і ми всі розуміємо, чому. Тому що Одеса і море було, ну, надзвичайно, це надзвичайно великий транспортний логістичний коридор був. Коли цього коридору не стало, от всі абсолютно дуже багато, це на все абсолютно вплинуло, на всю логістику в країні, тому були проблеми. Тому такі факти нам відомі, але знову ж таки, повторюсь, великі підприємства в Хмельницькому жодні не закрилися. Так, ми знаємо про те, що чимало ФОПів все ж таки звернули свою діяльність, натомість відкрились нові ФОПи, і натомість ми бачимо динаміку трішки мінусову по ФОПах. Ну, але це війна і обставини ті, які є сьогодні в державі, ну, дають нам зрозумілі відповіді на питання, чому. Але, знову ж таки, хочу зазначити, що серед тих релокованих підприємств, про які ми вже говорили, Є чимало ФОПів. Є чимало ФОПів, які навіть не зверталися про підтримку до міської ради. Вони приїхали, хтось відкрив кафе, хтось відкрив якусь пральню, хтось відкрив якийсь там сервіс. Тобто таких є теж чимало, тому можна констатувати, що все ж таки бізнес тримається, великі підприємства не закрилися, ну але частина ФОПів все ж таки пішло з бізнесу.
А як розрив зв'язків економічних із країною-агресором вплинув на економіку міста?
Та насправді оцей розрив почався в економіці України, зокрема в Хмельницькій громаді ще з 2014 року, тоді ще в місті Хмельницькому. І нам відомо, що дуже-дуже небагато було на час повномасштабного вторгнення цих зв'язків. Можливо, це були якісь там постачання через треті країни, але треба відмітити, що вдалося в знаки все ж таки розрив з економічних зв'язків з Білорусією. Ось тут треба відмітити, тому що з Росією ці зв'язки були зруйновані давно, це було на мінімальному рівні, а з Білорусією все ж таки, що стосується техніки та інших багатьох речей, відносини були. Ось тут якраз можна говорити про те, що це дещо вплинуло, ну, але ми маємо розуміти, що та країна, яка допомагає агресору, Білорусія сьогодні чітко свою позицію вже визначила, з ким вони і на якій вони стороні. Вони точно не на світлій стороні, а на стороні темній агресора. Ну, тому це є природнім процесом розриву економічних зв'язків з Білорусією.
Влада міста завжди підтримувала підприємців, у вас було багато проєктів підтримки ідей цікавих бізнесових, які зараз діють в програми в місті підтримки бізнесу. Згадайте такі, як громадські ініціативи та інші.
Громадські ініціативи, бюджет участі ми запроваджували насправді дуже круту програму «Купуй Хмельницький», коли ми підтримували, власне, нашого хмельницького виробника. До речі, вийшли з ініціативою, аби зробити акцію європейську і всесвітню «Купуй Хмельницьке», перепрошую, «Купуй українське» на кшталт «Купуй Хмельницьке», тому що Україна зараз є в тренді, давайте так будемо говорити, інформаційному, тому ми звернулися і свої пропозиції до уряду направили, аби брали за основу наш «Купуй Хмельницький» і пробували розвивати цю тему в Європі і в світі, тому що я впевнений, що багато країн от через цей інформаційний тренд війни готові допомагати українським підприємствам. Більше того, наша ідея була заміни російського виробника українським, і це буде правильно. Тому зараз ми не можемо дуже активно просувати саме хмельницького виробника через війну. Наша позиція сьогодні один за всіх і всіх за одного. Сьогодні немає Хмельницького, Вінницького чи ще якогось, сьогодні є українське. Компенсація відсотків – це теж та річ, яка працювала і ще працює.
Бюджет участі громадської ініціативи, на жаль, цього року не вдалося реалізувати через те, що є постанова Кабінету міністрів номер 590, яка забороняє ось такі витрати безпосередньо. Ну і все ж таки є складний час сьогодні і з бюджету, з надходженнями, тому ми сподіваємося, що зможемо ці проекти реалізувати в наступному році. Ми, до речі, Хмельницький міський голова проводив зустрічі з релокованим бізнесом безпосередньо. Ми проводили раду бізнесу, це є постійний такий канал комунікації з бізнесом. Ну і, відповідно, ще на початку минулого року ми затвердили програму підтримки безпосередньо аграрників наших. Поки що вони теж не скористались, тому що вона стосується якраз і надання компенсації на такі рідкісні рослини, які би варто було розвивати в нашій громаді. До речі, будемо спілкуватися з нашими аграріями, тому що маємо День сільського господарства 20 листопада. Відповідно, ми знову ж таки з ними будемо спілкуватися, яким чином наша громада, наш бюджет і міський голова може допомогти в розвитку саме аграрників.
А ви вже згадували, що логістичні зв'язки зараз руйнуються. А як з імпортом та експортом? Чи є в нас широкий ринок збуток наших товарів і, навпаки, чи немає катастрофічної нестачі привезених?
Всю інформацію, яку я зараз говорю, вона базована на зустрічах з бізнесом і на тій співпраці, яку ми маємо, тому що дуже плідно зараз відвідуємо підприємства, спілкуємося з керівниками. Ті підприємства, які були налаштовані на експорт і зараз починають його нарощувати в деяких випадках, ті підприємства навпаки отримали більше замовлень і почувають себе досить непогано. І це дуже вигідно державі. Ми всі розуміємо, що експорт – це надходження валюти в державу, це стабілізує економіку, і це вигідно як державі, так і підприємству, так і громаді однозначно. І ті підприємства, ну, фактично є приклади, і багато прикладів, коли не звільнили жодного працівника. Навпаки, добирають додатково працівників, тому що є багато замовлень. Імпорт. Ну, знову ж таки, повторюю, що вся логістична ланка була зруйнована, і багато речей по імпорту проходило через Одесу, через море. Надзвичайно багато речей, тому перші 2-3 місяці були надзвичайно складними. Коли були обмеження по імпорту, коли були запроваджені коди, лише вибіркові коди, які можна було ввозити і за які можна було розраховуватися. Зараз ця ситуація стабілізована і, відповідно, вже немає таких обмежень. Але це надзвичайно сильно впливало особливо на швейну галузь в місті. Тому що на перші 2-3 місяці було обмеження на ввезення деяких тканин, деяких комплектуючих, фурнітури швейної. Це дійсно дуже сильно вдарило по них. А в той час не були налаштовані і зараз далі налаштовані на допомогу Збройним силам. Це багато з них перекваліфікувалися. Якщо шили якийсь одяг, зараз шиють там військову форму, частина з них навіть виготовляли бронежилети. Тому імпорт-експорт зазнав дуже важливих змін. Тут потрібно якраз і обговорити питання, на яке всі жаліються підприємства, це робота митниці. Тому що логістика сьогодні в Європу через те, що частина товару, велика частина товару вже не їде на Одесу, на порт, а їде на західні кордони нашої держави, автомобіль на виїзд може стояти 10 днів, на в'їзд може стояти 10 днів. Тобто замість того, щоб постійно експортувати, отримати валюту в країну і на підприємство, і отримати замовлення, на жаль, автомобіль може зробити один, півтора, максимум два рейси в місяць, тому що складна ситуація на митниці. Наразі ця ситуація дещо вже покращилася. За нашою інформацією, черги не такі великі, ну, але перші півроку це дуже суттєво заважало нашим підприємствам, тому що час доставки був дуже і дуже довгий.
А як загалом із сплатою податків в місті? Чи спроможні їх платити і чи вчасно платять?
Отут я хотів би дуже подякувати бізнесу, тому що попри дуже складні часи, попри війну, попри випробування, яких ніколи не було в нашій державі, підприємства сплачують як податкові платежі, так і комунальні платежі. Це надзвичайно сильно підтримує економіку, це надзвичайно сильно підтримує наші комунальні підприємства для того, аби вони могли й далі надавати якісну послугу. За це потрібно платити, і ну, наші хмельничани, це, хочу їх похвалити, це розуміють і вони це роблять. Але маємо дещо проблемне питання стосовно сплати податків саме платників єдиного податку, ФОПів. Частина з них не платить, і, відповідно, ми вже неодноразово зверталися і говорили про те, що нарахування йдуть, і якщо людина здійснює діяльність, вона все ж таки, у нас величезне прохання сплачувати податки, тому що це кожного з нас фронт. Якщо ми не на передовій, якщо ми тут, то наша задача підтримувати економічний фронт. Якщо ми підприємці, наша задача допомагати Збройним силам звідси. І тому цей економічний фронт треба підтримувати. Я, знову ж таки, користуючись нагодою, звертаюся до всіх підприємців. Якщо ви працюєте, якщо у вас є доходи, якщо ви маєте робочі місця, будь ласка, сплачуйте єдиний податок. Це допоможе Україні пережити ці складні часи, тому що надходження, вони важливі. Сьогодні не лише передова важлива, сьогодні економічний теж фронт важливий. Всі абсолютно фронти в сукупності дадуть нам змогу перемогти. Якщо буде тільки передова, це буде надзвичайно складно зробити, тому що не заправивши автомобіль, не заправивши, не купуючи запчастину, тобто техніка навіть не поїде. Тому економічно ми повинні тут підтримувати з Хмельницького.
От в нас зараз в місті багато є переселенців, всі ринули, шукають роботу якусь, щоб вижити. Як контролюєте легалізацію зайнятості?
У нас працює робоча група по зайнятості, і насправді є випадки, на жаль, є досить багато випадків, коли є неоформлені працівники. Цим займається і податкова, безпосередньо виходить на перевірки.
Але хочу підійти до цього питання з іншої сторони. На сьогоднішній день в комунальних підприємствах, для прикладу, Хмельницької міської ради, є багатенько вакансій. Для того, щоб тим людям, які хочуть знайти роботу, можна заглянути на сайт Хмельницької міської ради, подивитися ті вакансії, які є, можна знайти роботу. Так само я постійно говорю з бізнесом, і бізнес говорить мені наступне. Якщо це фаховий, хороший працівник, який готовий працювати, ми завжди раді такого взяти. Не можу сказати, що ідеальна ситуація з працевлаштуванням, дійсно робочих місць не стає більше в зв'язку з економічною ситуацією, але робочі місця вакантні є. Я вже варіанти назвав. Що стосується легалізації, знову ж таки, треба розуміти, що сьогодні оформлений працівник – це внесок в нашу перемогу. І тут потрібно наголосити ще наступне, що неоформлений працівник ніколи не отримає в подальшому пенсії, не отримає лікарняний, і це є велика проблема. Сьогодні, за інформацією Пенсійного фонду, кілька тисяч людей, кільком тисячам людям відмовлено в нарахуванні пенсії. Саме через те, це от буквально вже в цьому році, через те, що люди легально не працювали. Тому, знову ж таки, легальне працевлаштування – це допомога армії, бо це сплата податків, і легальне працевлаштування – це допомога самому собі на майбутнє. Це стосується пенсії, соціальних виплат, лікарняних та інше.
А як із банківською системою? Зараз в наш час багато людей не довіряють банкам. Можливо, в якійсь місті закрилися, чи все нормально працює, як раніше?
Банківська система теж має багато зараз проблем. Ми маємо інформацію, що я не буду конкретно по банках називати, але деякі банки скорочують саме частину відділень, але це не через те, що вони йдуть з ринку або щось трапилося. У нас немає інформації, немає жодного банку на сьогоднішній день в Хмельницькому, який би припинив діяльність. Але відділення скорочуються для оптимізації. Знову ж таки, непрості часи, складні часи. Кожна компанія, а банк – це теж компанія, це бізнес, просто в фінансовій сфері думає про оптимізацію. Тому частина відділень зачинена. Ми маємо інформацію про ті відділення, але це лише з метою оптимізації, але не з метою там покинути ринок Хмельницького чи України. Часто спілкуємося з банківськими установами. Вони зараз, зокрема, державні банки, багато запроваджують саме кредитування для підприємств. До речі, на це теж варто звертати увагу підприємствам. Є хороші програми 5-7-9. Відповідно, ними можна користатися навіть для поповнення обігових коштів підприємства. Зараз непросто, тому я розумію, що це таке. Отримати під хороший відсоток обігові кошти для підприємства, це зараз може бути для багатьох дуже важливо.
І як відключення світла часте, тривоги, як це впливає на роботу підприємств? Як вони з цим справляються?
Це велика насправді проблема. Я отримую чимало звернень. Наш хмельницький бізнес розуміє всю складність ситуації. З тих всіх звернень я жодного разу не отримав звернення з якоюсь там критикою чи з нерозумінням. Основна проблема бізнесу і те, що бізнес просить, ми підлаштуємось, з цим проблем немає, ми все розуміємо, ми підтримуємо, але дайте нам чіткість у відключенні. Оце те, що просить бізнес. Якщо ви будете виключати з такої по таку годину, будь ласка, просто дайте знати, ми перелаштуємо роботу, ми виведемо вечірню, нічну зміну, іншу зміну, але ми повинні знати, щоб це було планово. Тому що частина бізнесу є в нас, яка, для прикладу, є підприємець, який торгує круасанами і кавою. Коли він говорить, я круасани закинув в піч і світло погасло, це його збитки вже, він не відновить їх. Але тут варто зазначити, що наразі дуже складно було щось прогнозувати, коли ракета прилітає в енергетичну інфраструктуру, про якісь графіки було дуже складно говорити. Зараз обленерго вже оприлюднено приблизні графіки, так? Це графіки ті, які можуть працювати за умови, що не буде нових ударів по енергетичній інфраструктурі.
Дякую вам за змістовну розмову, за вичерпні відповіді. А глядачам бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей.